Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Привіт, доброго дня, доброго вечора. З вами, як завжди, пані Світлана, кримінальний експерт, астролог, нумеролог і просто красива жінка. Сьогодні у нас такий ювілейний випуск, бо місто, про яке я розповім, для мене має дуже велике значення в моєму житті. Це моє рідне місто, де я народилась багато років тому назад, зійшла з небес, як манна небесна, на цю грішну землю. Да. Поговоримо сьогодні про місто Полтава. Я полтавчанка, я з Полтави, но не проживаю на території України вже майже 20 років. Майже 20 років, так. Тому ось так я там не була дуже давно. 10 років. 10 років вже там не була, бо в мене вже немає ані змоги, ані потребності туди їздити. Я туди їздила до бабусі в гості, ну вже потрібності нема туди їздити. Як завжди, моя дорогесенька, у нас з тобою кохве, кохве, кава, кавуся. Злого Макдональдс. Я тут вже пила каву, бо довго тебе ждала до себе в гості. У нас он камін включений, машини їздять, світ включен. У нас такий романтик, романтик з тобою, да, сьогодні. Тому давай бахнем з тобою кавусю за твоє і моє здоров'я. Давай, твоя кава за тобою, як завжди, як завжди за тобою. Не знаю, як у тебе з погодою, у нас вже трішечки прохолодно, тому я зробила собі теплу каву, а якщо у тебе ще до сих пор баб'є літо, жара, сонце, літо, жара, можеш взяти собі лід і зробити собі ice coffee, ice latte. Давай, моя люба, будьмо. Якщо ти бажаєш підтримати мене чашечкою кави, лінк буде під описом цього відео на BuyMeCoffee від 1 долара, від 40 гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, там буде лінк на іншу платформу від 0,15 євроцентів. Всім велике дякую, хто мене вже підтримав. Підтримав, да? Таке враження, що в мене тут не кохве, а самогон, бо язик вже заплітається. Ну та ладно. Розповім тобі сьогодні історію про дівчину Вероніку. Вероніка Вірона. Да? Вона проживала в місті Дніпро. Там народилася, там проживала в місті Дніпро.
З бабусею. У них була неблагополучна сім'я, бо матір у неї шизофренічка, лежала в психушці, а про батька нічого не відомо взагалі. І бабуся виховувала сама її і ще чотирьох чи п'ятьох, я вже не пам'ятаю, братів та сестер. Так. І Вероніка завжди там жалувала, що мало уваги, оце, знаєш, це підліткова херня. Ну, я так думаю, всі через це проходили, що мало уваги, мене ніхто не любить. І щоб скоріше мені вже було 18, щоб я смоталася тут. Конечно, в підростковому возрасті ніхто не розуміє, що після роботи, коли ти приходиш, тобі хочеться здохнуть, лягти пластом, як тюлень, і щоб тебе ніхто взагалі не чіпав, а не ще розвлікать п'ять душ в хаті. Да? Та ще й коли ти уже пожила жінка. А ми самі знаємо, які зарплати, тобто зарплати, господи, та в принципі і зарплати, і пенсії в країні. І попробуй прокорми п'ять ротів. Звісно, що уваги для всіх не буде, не буде, но вона цього не розуміла, не розуміла. І ось коли їй ісполнилось 18 років, вона вийшла заміж. Пороз'їжджалися, це, понімаєш, як закон подлості. Коли сижу, просто працюю вдома, ніхто не їде, ніхто не їздить. А от коли я запросила тебе в гості, почали оце їздити. Формулу 1 устроїли у мене тут. Нічого, нічого, я з тобою поспілкуюсь, вийду, зроблю їм скандал. Зроблю скандал, так, щоб наступного разу не шуміли. Коротше, коли їй сповнилось 18 років, вона вийшла заміж за іноземця. За іноземця вона вийшла заміж, за індуса. Я цей знала, як його звати, але я вже забула, бо там таке ім'я, що без 100 грам не розберешся і можна язика поламати. Ну я так думаю, це моя особиста думка, звичайно, що вона за нього вийшла заміж не по коханню великому, а через те, що він хотів отримати українське громадянство і безвіз з Європою і далі вже поїхати кудись. Так. Просто він їй башляв баблішко. Но громадянство він не отримав, тому що треба пробути в шлюбі 3 роки, а вони пробули тільки один рік. Походу, у індуса закінчились денюжки. Денюжки закінчилися, бо Вірона просто його китанула, китанула на мечту. Отак не сложилось у хлопця. Ну нічого страшного, буде мати надію, що в нього все добре. А може, він зараз, дивлячись на Події в нашій країні і перехрестився 380 разів, що він не отримав громадянство. Може бути і так. І після, короче, після розлучення вона почала там юзати різні портали, різні додатки, знайомства. Ну і познайомилась з полтавчанином, з хлопцем з міста Полтава. Розповіла йому про свою складну судьбу, як все важко, що там його бабка не любила, не доїдала, бідна. Но походу йому стало її жалко. І він каже: "Слухай, ти така класна, чудова, красива, переїжджай до мене жити. Я, звісно, не знаю, яка ти людина, але я, напевно, не напевно, я б такого ніколи не зробила. До незнайомої людини, яку я ніколи, в принципі, не бачила, тільки на фото, нехай там по фейсапу або ще фейстайму, фейсап це друге. По камері взяти свої речі, свою торбочку і приїхати в інше місце. Я б так не зробила. Окей, поїхати на знайомство, просто в гості, подивитись, яка людина, чи ми притремося, чи ні. Та, я не ісключаю такого, щоб таке могло бути в моєму житті. Але їхати вже з кінцями в один кінець, з речами, я б, напевно, таке не зробила. Хоча ми живемо один раз в житті. Треба пробувати. А вдруг це судьба, твоя доля. Не знаю, чи ти таке б зробила, чи ні. Ну, в общем, короче, вона приїхала туди. Хлопець був тільки на рік од неї старший, але в нього вже була хата, хата. Хто знає, місто там на шикарному районі. На шикарному районі, майже в центрі, біля Листопада. Отам у нього була хата. Біля Листопада цього. Там, де концерти дають, поняла? Поняла? Так що мальчик был золотой. Золотой ложкой. О, короче, вона приїхала до нього і були постійно почались уже сварки. Вони почали, типа, битися, сваритися через те, що вона була дуже ревнива. Ревнива, вона не дозволяла йому спілкуватися з жінками, з дівчатами не дозволяла йому ні зустрічатися зі своїми подружками, ні зі знайомими, нічого. І була раз така ситуація, що у хлопця вкрали тату машинку. І він подзвонив в поліцію, приїхав наряд, і там була слідча жінка. Так Вероніка устроїла скандал. Чуть не то, що у них там якийсь роман, що вони заігрують, фліртують між собою. І просила поміняти слідчу на чоловіка. Звичайно, це не бюро подарків, да.
ні концерт желаний. Їй відмовили. Сказали: "Слухай, дівчинка, іди, погуляй, попій мінералки. Я тут слідча, а не ти". І, в общем, короче, хлопця це задолбало. І він каже: "Вероніка, давай, забирай вещи, ми не спелись. Ти не моя історія, не моя принцеса, не моя жінка мого життя. Іди гуляй з Богом". Вона устроїла йому скандал, достала там нож з кармана, почала себе різати. Ну, короче, обычный маніпулятор, поняла? Но маніпуляції не пройшли. Не пройшли, бо хлопцю було все рівно. Він сказав: ранком просипається, збирай свої чумадани і йди гуляй. Трактор якийсь їде, чи що воно, чи це НЛО. От що це воно поїхало? В мене нема слів. На утро вона встала, зібрала свої чемодани, попрощалась і пішла. Ну, і він подумав, що вона ж поїхала додому, в Дніпро, до бабки, до себе там. Ну вона ні, вона тинялася по Полтаві і вирішила зайти в тир. В тир для дорослих, поняла? Не то, що типу за той штучки-дрючки стрілять там за подарки, а справжній для дорослих тир, де можна зброї постріляти. Я насправді не знала такого факту, бо тут, в тій країні, де я проживаю, то такого нема. Я колись була в тирі для дорослих, і мене попросили тільки ID мою картку, щоб списати мої дані. А в Полтаві хотять справку від психіатра і про несудимість. Ну і плюс цей ID-карту, чи там паспорт, що там, я вже не знаю, що там вже придумали. І якби вопросик, ви всегда гуляєте по місту з такими документами? Чи у кожного є такий документ? У мене, наприклад, такого документа нема. Навіть якщо б він в мене був, явно в портмоне я б його з собою не носила. Правильно, ну коротше, в неї він був, вона показала всі документи і пішла стріляти. І там дали там зброю різну. В цей день працювало три мужчини, три пожилих мужчини, це був персонал. Він їй показав, як стріляти, вона почала стріляти. І другий чоловік в другій кімнаті почув постріли не такі, як стріляєш по мішені, а більш глухі. Коротше, вона взяла і вистрілила 5 раз в чоловіка. Той другий мужик підбіг, заламав її, вихватив зброю, викликав поліцію, подзвонив до власника тиру. Він приїхав, вже викликав швидку Допомогу. Дівчині було все рівно, вона просто мовчки лежала на підлозі і тільки раз спитала, чи вмер чоловік, чи живий. До нього, до того чоловіка, я не знаю чому, але ніхто не підходив, ніхто не підходив, тому ніхто не знав. В общем, короче, в конце концов чоловік вмер. Вмер, так тобі скажу. Коли приїхав конвой, конвой приїхав забирати її, приїхали журналісти, так як Полтава — це невелике місто, це сенсація була. Журналісти там знімали, і вона показувала непристойні жести в камеру, матюкалась, тобто показувала своє, то, що їй все рівно, короче, така холоднокровна дівчинка. Родичі чоловіка, який вмер, хотіли пожиттєве, щоб їй дали. Но адвокат дівчини просив 12 років. 12 років. Вона там плакала в істериці, казала, що вона насправді не хотіла його вбивати, просто хотіла сама себе, короче, кокнуть, поняла? І що вона дуже жаліє, що вибрала такий метод, а не пішла десь в друге місце це зробити. Типу, вона хотіла вистрілити в себе, але коли чоловік побачив, що вона цілить собі в груди, намагався вихопити зброю, і вона з переляку вистрілила. Та з переляку вистрілила 5 разів. Дуже. Дуже ми повірили, але та ладно. Почала просити вибачення у родичів, що їй шкода, що так трапилось, вона не хотіла і так далі. Затримали також її бившого хлопця, і він розповів таку новину про неї, що вона йому розказувала, що ще з дитинства хотіла замочити свою бабку, то, що вона її не любила. І коли сталося повномасштабне вторгнення на нашу країну, вона хотіла піти доброволицею на фронт. Не того, щоб типа захищати державу, а щоб вбити людину. Бо це її фантазія з дитинства, і вона, ну, хоче. А трапилось так, така нагода, що там можна вбити когось і нічого тобі не буде за це. Так. Ну, чомусь її не взяли. Чомусь не взяли, в документах написано було, що по стану здоров'я. Може, фактично там з головою не все було добре. Все-таки типа генетика, мамка шизофренічка, хер його знає. Але суд, експерт признав її вміняємою, тому їй дали аж 15 років позбавлення волі. Аж 15 їй дали позбавлення волі. А цей журналіст хотіла сказати, адвокат подав апеляцію, але він програв все-таки 15 років. І коли її посадили в попік її посадили, везти в тюрму, вона десь взяла лезвие, не знаю, де вона його тримала, і почала себе різати прямо в машині. І порізала себе так конкретно. Але водій швидко це побачив, привезли її у шпиталь, у лікарню, в больничку, підлатали її, все одно посадили в тюрму. В тюрмі вона просиділа менше року і вмерла. Вмерла. Я намагалася знайти. Позвонила в Полтаву до своїх колег, щоб мені розказали ж правду. Мені ж треба розповісти тобі правду, а не якусь херню, да? Но в документах вони сказали, що там зазначено, що в неї цей сердечний приступ трапився, що ніби вона багато курила цигарок, пила багато кави, сердечко не витримало, піднявся тиск і вона вмерла. У мене питання, звідкіля вона брала каву в таких кількостях і цигарки. Вона ж не на курорт приїхала, правильно, а все-таки в тюрму. Поэтому тут щось непонятне. Ну, короче, факт тим, що вона вмерла. Вона вмерла, її більше нема. Отака історія, отака історія. Живеш і дивуєшся, дивуєшся, які люди взагалі бувають, да? Які бувають люди. І на роботу страшно ходити, так прийдеш на роботу, прийде якийсь клієнт неадекватний, пів і тебе нема. Тебе нема. Добре, моя люба. Кавку ми з тобою майже допили. У мене тут ще остатки розкоші остались, да, і ще бігом доп'ю та буду йти по справам, вирішувати кримінальні справи далі. Надіюсь, тобі дуже сподобалась історія, бо мені дуже сподобалась, бо люблю такі історії загалом в тих містах, де я була, да, де я плюс-мінус все знаю. Тому з тобою була пані Світлана, кримінальний експерт, таролог, нумеролог і просто красива жінка. Якщо ти бажаєш підтримати мене кавусею, ссылка буде під описом цього відео на BuyMeCoffee від 1 долара від 40 гривень. Якщо тобі незручно через BuyMeCoffee, ти можеш підтримати мене через інший портал від 0,15 євроцентів. Всім велике дякую, хто мене підтримав. Я п'ю каву за ваш рахунок. Дякую велике. Все, люблю, цілую. До нових кримінальних зустрічей. Бувай!